Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Слава Ісусу Христу! Сьогодні було сказано, що Христос народився, щоб принести суд на землю. Але не тільки Христос народився, щоб принести суд на землю. Да, прийде час, прийде суд. Але ще Христос прийшов на землю, щоб принести спасіння, принести Царство Боже на землю, принести людям радість, але і принести також себе в жертву. І ще написано, що прийшов він, щоб розрушити діла дьявола. Діла дьявола – це гріхи людські. І Христос прийшов принести на землю Царство Боже. Що таке Царство Боже? Все життя Христос учив про спасіння. Ну і все життя. 30 років Він пішов, став на служіння, і 3,5 роки Він навчав людей. Він навчав людей Царства Божого. Ми думаємо, і чуємо, не думаємо, ми знаємо і чуємо часто Царство Небесне. Нам розповідають, що там гарно, та, амінь, там гарно, там золоті вулиці, це все правда. І нам туди так хочеться попасти, але Царство Небесне – це ітог нашої житті. Ітог житті, коли людина приобрела Царство Боже на землі. Бо воно і на небі, і на землі. Я зараз розкажу про Царство Боже. Бо Царство Небесне, Царство Боже, треба обрести людині на землі. І коли людина обрете Царство Боже на землі, то вона ітог Царство Небесне. Зачитаю Слово Боже, це буде наш шостий розділ від Матвія. Дуже багато люди шукають сьогодні земного, плоского. Ну, Бог не проти цього. Але Христос робить акцент завжди в житті на найголовніше. І в цьому слові воно для нас не нове буде. Ми вже чули багато разів ці слова про турботи, що Христос каже: не турбуйтеся про життя, що вам їсти і пити. Бо каже, подивіться на пташок. Я зачитаю, це Матфія, 6 розділ з 25 вірша. Тому кажу вам, не турбуйтесь про своє життя, що вам їсти і що пити, ані про своє тіло, у що одягнутись. Хіба життя не більше за їжу, а тіло за одяг? Подивіться на пташок небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають у комори, і ваш Небесний Отець годує їх. Хіба ви не значно цінніші за них?
Та й хто з вас, турбуючись, може додати до свого росту бодай один лікоть? А про одяг чого турбуєтесь? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть, не трудяться, не прядуть. Кажу вам, що навіть Соломон у всій своїй славі не одягався так, як будь-яка з них. Якщо польову траву, яка сьогодні є, завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не тим більше вас, маловіри? Тож не турбуйтесь, кажучи, що нам їсти, або що нам пити, або у що одягнутися. Бо всього цього шукають язичники, а ваш Небесний Отець знає, що ви маєте потребу всьому цьому. Шукайте ж перш за все Царства Божого і Його праведності, а те все додасться вам. Ну, хорошо, як шукати Царство Божого? Що це значить? Що таке взагалі Царство Боже? Христос, коли спитали Христа, коли прийде Царство Боже? Він сказав, Царство Боже не прийде примітним образом. І не скажуть, що воно там, воно тут, а Царство Боже, воно є всередині вас. Царство Боже, в Римлянах сказано, що це праведність, радість і мир у Святому Дусі. Це буде 14 розділ Римлян. Це приніс Христос на землю. Він каже, старайтеся не про їжу думати тлінну, а про їжу, яку дасть вам Отець Небесний. Так, Царство Боже написано не їжа, не пиття, а праведність і мир у Святому Дусі. Це треба обрести, поки ми живемо на землі. Так, що таке праведність? Праведність – це виконання Божих заповідей. Це буде Второзаконня, 6 розділ з 24-25 вірш. Ще Господь давним-давно учив єврейський народ, і до нас це сьогодні говориться. І заповів нам Господь виконувати всі ці постанови, шанувати Господа нашого Бога, аби нам було добре по всі дні, та щоб зберегти нас при житті, як є сьогодні. Тож, якщо ми будемо докладати старань, виконуючи всі ці заповіді перед Господом нашим Богом, як Він нам заповів, то в цьому буде наша праведність. Так, праведність людини, віруючої в Христа, вона заключається в тому, щоб виконати заповіді Божі. А заповіді Божі, вони ведуть до праведності. Праведність – це людина, коли відвертається від гріха. 1 Івана, з 7 розділу говоряться такі слова. 1 Івана, Не 7 розділу, а 1 Івана, 3 розділ, з 7 по 8 вірш. Нам говорить такі слова. Дітоньки мої, хай ніхто вас не вводить в оману. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Праведність – чинити правду, а правда до Господа – це заповіді Божі. І далі говорить такі слова нам ще Слово Боже. Хто чинить гріх, той від диявола, адже диявол грішить від початку. Тому з'явився Божий Син, щоб знищити діла диявола. Праведність – це відвернення від гріха, повністю навернення до Господа. Господь прийшов, щоб знищити діла диявола, тобто гріхи. Сам Христос сказав, хто грішить, той від диявола. Але, не Христос, вибачте, тут написано було, але Божий Син з'явився, щоб знищити діла диявола. Він своєю кров'ю, своєю жертвою, своїм життям, яке віддав він на Голгофі, він знищив всі гріхи світу. Але Господь ще нас зове навернутися до заповідей Господніх. Мир Божий. Мир Божий. Сам Христос каже, ось даю вам мир Божий, мир мій. Не так, як дає мир, даю вам. Каже, хай не смущається ваше серце і не устрашається. Христов мир – це також частина Божого Царства. Ще говорить Слово Боже нам Филипп'ян 4 розділ з 6 вірша, вчить нас, що таке мир Божий. Ми часто, і знову це созвучно зі словами Христа, коли ми часто переживаємо, переживання, турботи за їжу, за там, що діться, за рідних, близьких, дуже багато переживань. Але Бог, Царство Боже, воно в тому, щоб це все возложити на Господа. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші бажання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Оце є Царство Боже. Воно приходить в серце. Коли Христос в серці, там буде праведність, там буде мир і там буде радість у Святому Дусі. Радість у Святому Дусі. Коли людина приходить до Христа, Дух Святий, Він називається Утішителем.
І Він потішає, каже Христос, я вам дам утішителя. І Він прийде і навчить світ, каже, про те, що про гріх, про те, що не вірують у мене. І Він ще дасть потіху. Тому і хорошо, коли ми з'єднуємося з Господом. Але ж, що ж заважає? Написано ще, хто вірує в мене, так сам Христос сказав, у того з черева потечуть ріки живої води. Але ж є препятствия. Препятствия в Царству Божому жить в нашому серці. Перше, нам Луки 21:34. Нам говорить Слово Боже, що є препятствия. Це саме людське серце. 21:34. Це всім відомі слова, також ми часто чуємо їх. Сам Христос сказав: стережіться, щоб ваші серця не обтяжувались ненаситністю, пияцтвом, життєвими клопотами, і щоб день не надійшов на вас несподівано. Це тут говорить Христос про останній час, але це так і життя було в людини. Людина чимось обтяжена. Оце все земне, ненаситність, пияцтво, життєві клопоти, вони заглушають наше серце, як те терня. І Царство Боже не може інколи поселитися в нашому серці, бо воно зайняте чимось другим. Є притча така гарна, Христос казав, що зове пан на вечерю. Той каже, я волів купив, той каже, женився, той поле продав. Люди зайняті серця своїм, не шукають Господа. Христос сказав, Бог позаботиться, якщо будемо шукати Царство Божого. Як нам шукати Царство Божого? Це наше молитовне життя. Це виконання заповідей Божих. Бо Господь сказав, що людина, яка приходить до Бога, його слухає, його виконує і вчиться до нього, вона подібна людині, яка побудувала свій дім на камені. Тобто Слово Боже – це міцна основа християнського життя. На ньому строїться все християнське життя. На ньому зміцнюється кожний християнин. І Боже Царство прийде в те серце, яке буде всім сили приложить, всі старання приложить, як ми чули, написано в Второзаконні, щоб виконати Слово Боже. Молитовне життя. Написано, хто з'єднується з Господом, є один дух з ним. Коли будемо часто молитися, дуже багато треба молитися, дуже багато читати Слова Божого.
Бо як будемо з'єднуватися з Христом, то й тоді прийде це все: і мир, і радість, і праведність, і радість в Святому Духі. Господь пошле в серце, але каже: жаждущий, приходь до мене і пий. От як важно, щоб у нас була жажда по Господу. Це нас толкає, коли людина є жажда, це толкає людину до пошука, це толкає людину до углублення в Бога. Христос прийшов, щоб ми з'єдналися з Ним. Він народився на цю землю, щоб принести у наші серця радість, мир, спокій. Але знову таки, без волі людини Христос не буде вриватися. Він каже: я стою, стукаю. А хто відчинить, з тим буду вечерять. Бачите, як диявол тільки він вривається, він каже, прийшов погубить, він перелазить через паркан, він шукає лазейку, де проникнуть в серце. А Христос, Він стукає і жде, поки ми відчинимо. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Слава Ісусу Христу!